І так, я вирішив замінити стандартні пружини на такі посилені. Надіюсь, вони будуть ліпше тримати рівень стола. Але давайте я вам покажу, що в мене було до цього. У мене також не був, просто стояли пружини. Один час стояли, потім я знайшов своє рішення. Тобто я подивився, знайшов в інтернеті. Зараз я вам покажу. Дуже цікаво, теж воно все працює, але ось мені здається, що з цими пружинами повинно бути ліпше. І скажу недолік цієї конструкції, що в мене тут є. Ось він дав про себе знати. І дивіться. От така конструкція. Де отак покажу ближче. Е, ходить пружина, отака шайбочка з такими вставочками, і вона їй не дає хитатися. Ну, коли вона зажимає, вона, точка опори тут ліпше стає. Але в чому проблема? Проблема в тому, що ну, сам пластик це з П Л А зроблено. І коли стіл нагрівається до якихось високих температур, він підплавляється там, де біля стола оця ответна часть. І інколи вона клинить, а інколи, бачите, я от зараз я її не можу зняти, мені треба її буде чи виламувати, чи видьоргувати, знімати. Тому я тоді з-за цього вважаю, що ці пружини будуть ліпші, що там не буде такого. Так що зараз познімаю, помучусь, потім продовжу. От. Бачите, вона прям вплавляє туди пружину, посадочне місце. Візьму щас. О, бачите, там он такий слід. В цьому є просто ці, цей недолік. Може, якщо його зробити з якогось А Б С пластика або чогось, то такого не буде. Але з обичним П Л А, ну, така ерунда виходить. Так що міняю на такі пружини.
Вони по розміру трошки вище, товщі, і бачите, є така площина у них. З одної сторони і з іншої сторони. Вони будуть. Ну, і сам діаметр всередині трошки менше. З-за цього не так буде хитатися. Подивимось. Так, три зняв, ще лишилась одна. А, стягнув. Бо теж, бачите, залипла. Але в прошлий раз в мене не тільки залипло тут, але в мене і розплавився сама серцевина. Це я навіть їх вже зробив більше на самом ділі. Вони були чітко по розміру гвинта, по різьбі, але коли воно розплавляється, він його зажимає, його потім взагалі тяжко зняти. Так що, ну, ідея непогана, але є такі недоліки. Так. Трохи протремо пилючку. Принтером не користувався вже місяця два, напевно. Треба все повитирати. Так, що ставимо? Ну, дивіться. Отак поставив. О, забув зняти. Отак от стоїть. Зараз поприкручую. Як ти сюди попала?
Ех, те, що я й казав, що лишається на гвинту, потім його тяжко зняти взагалі. О, бо воно порозплавлялося. Ну, нічого. О, все, все поставив. Е, бачив, міняють ці колеса. Ну, не знаю, мені і так добре. Поки не бачу смислу його розпечатувати е, в іншому кольорі, друкувати його і потім міняти. Плюс-мінус одне і те ж саме виходить. Ну, не знаю, поки так. Поки працює, буде добре. Все, прикручую. Ну, навіть інші зразу відчуття. Пружинки добрі. Подивимося потім, як буде вирівнюватися стіл. Ну, там вже як вирівнювати стіл, я гадаю, що ви всі знаєте. Ну, в общем, от таким чином я зробив більш устойчиву конструкцію стола. Так що тримайте таке. Можете знайти такі ответочки. На сайтах вони є, вони отак вставляються одне в одного. От, таким чином чик, і не дають нікуди хитатися або рядом, або навіть просто за того, що тут є таке посадочне місце для самої пружини стандартної. Бо вона кругла та плоска.
Все одягається і спокійно отак от працює. Але я ж кажу, якщо друкувати, то друкувати, напевно, якимось А Б С пластиком, щоб він не розплавлявся. Ну, на цьому все. Пока. Такий мій був ще одне усовершенствування принтера. Апгрейд. Пока.